Кораген без жука і без проблем.
Наші військові продовжують удари по російській логістиці та мілітарній інфраструктурі на тимчасово окупованих територіях України. От, зокрема, в окупованому Довжанську на Луганщині вчора надвечір лунали вибухи і горіли склади паливних матеріалів. Такий чорний характерний дим, який, як правило, з'являється після загоряння саме складів із пальним, із якимось мазутом, ну, паливно-мастильними матеріалами, які використовуються військами, якраз з'явився у небі над Довжанським. Бачимо такий довгий шлейф диму, який фактично прокреслює все небо. І пролунало перед тим, як цей дим з'явився, як почалася пожежа, декілька вибухів. Окупанти заявили відразу ж таки про атаку якраз ракетним озброєнням. От, зокрема, зрадник Пасічник, якого називають очільником так званої терористичної ЛНР, повідомив про начебто ракетний удар з застосуванням касетних боєприпасів. Ну, ми знаємо, Україна активно доволі використовує касетні атакамси зараз для ударів по летовищах на території Криму, по різних цілях, наприклад, по полігонах зі скупченням живої сили ворога і на півдні, і на сході України атакамси з касетними боєприпасами застосовувалися. Ну і б'ють вони цілком добре і ефективно також по складах із пальним, викликають нищення таких об'єктів, загоряння, пожежі. От у Довжанську на Луганщині, ймовірно, поки що маємо лише от вороже джерело, яке про це говорить, ймовірно, саме такі боєприпаси були застосовані. Отже, також нагадаємо, що вранці 20 травня в тимчасово окупованому Луганську, а саме у Ювілейному в передмісті Луганську, сусідньому населеному пункті, теж пролунали вибухи, і там російські зет-пропагандисти теж писали про ракетний удар. Ну і якраз місцеві мешканці писали про прильоти на місці, де було облаштоване військове містечко окупантів. Там дійсно була воєнна така база імпровізована з боку окупантів. І ми бачили теж вчора кадри руйнування двоповерхової будівлі, де якраз ймовірно були розквартировані, розташовані якраз підрозділи російських окупантів у Ювілейному поблизу Луганська. Їх теж накрило якимись високоточними ракетами. Ну, згодом там вже уламки навіть дослідили, тобто можемо загалом упевнено говорити про те, що в тому випадку під час удару 20 травня по Ювілейному були застосовані крилаті ракети «Скальп», аналоги «Шторм Шедоу», це авіаційні ракети, які були якраз задіяні у ході такої атаки. Тут, якщо ми говоримо про Довжанськ, то можливе застосування і крилатих ракет повітряних, і також атакамсів із касетним боєзарядом. Отже, по Луганщині прилітає, но тим же Тим часом учора відбулися якраз фактично зустрічі делегацій у форматі якраз «Рамштайн». 22-га така зустріч відбулася, і фактично від нашого Міністерства оборони була повноцінна делегація на чолі з міністром оборони Умєровим присутня. Також на цій зустрічі були присутні і американські наші партнери на чолі з Ллойдом Остіном. Ну і від них так само ми почули низку заяв, обіцянок і думок з приводу того, як Україна може застосовувати якраз західне озброєння. Але для початку поговоримо про добрі новини, про ті анонси, про ті заяви уже із передачі різного озброєння для України, які пролунали, з'явилися з боку наших партнерів у Європі. От, зокрема, Нідерланди нададуть Україні бойові машини піхоти, якось їх можна назвати так, ЙПР 765. От така складна абревіатура, яка характеризує ці БМП. БМП ці фактично Нідерланди зняли з свого озброєння і їх замінили новішими CV-90 шведського виробництва. Такі, до речі, бронемашини теж в Україні є, і їх дуже високо оцінюють. А це більш компактні, як ми бачимо, БМП нідерландські, які застосовували Нідерланди, зокрема, в кінці 70-х років до 77-го року. Фактично їх активно застосовували. Це нідерландська розробка, і потім її було знято з озброєння, але бачимо, на консервації на складах Нідерланди доволі багато таких машин зберегли. Взагалі на озброєнні у Нідерландів було понад 2000 таких машин, тобто їх потенційно може бути дуже і дуже багато, сотні Україні можна було б передати. Гіпотетично, поки що Нідерланди не кажуть, яку кількість таких машин буде передано, але, очевидно, йде мова про велику партію. Такі для бронемашини для України дуже важливі, вони маневрені і можуть швидко перекидати війська, а також використовуватися для розвідки, як для наступу, так і для оборони, заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен на 22-му засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі Рамштайну. І це от один такий добрий сигнал по постачанню бронетехніки для України саме із Нідерландів. Іспанія в той же час передасть уже у червні Україні більше танків «Леопард». Наприкінці червня Україна отримає від Іспанії другу партію танків «Леопард». Йдеться про якраз «Леопарди» першої моделі, тобто не найновіші «Леопарди», але зрештою такі танки Україна активно використовує і використовує ефективно, вони так само помічні абсолютно на полі бою. І теж міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес зробила цю заяву про відправку нової партії «Леопардів» для України, теж на зустрічі контактної групи з оборони України у форматі Рамштайну. Ця заява прозвучала. Роблес підтвердила зобов'язання Іспанії продовжувати надавати Україні підтримку, на яку наша країна заслуговує, якої вона потребує. Ну і також в терміновому порядку пришвидшити іспанці Зобов'язуються якраз передачу цих леопардів з огляду на критичну ситуацію на фронті. Це якраз слова міністерки оборони Іспанії. Зрештою, обіцянки передати ці леопарди від Іспанії лунали ще раніше, потім згодом відбулася затримка певна із передачею цих танків, бо вони були не зовсім у робочому стані, потребували ремонту і певних втручань. От це відбулося, танки довели до боєздатного стану. Ми сподіваємося, що їх не доведеться ще додатково ремонтувати і на українській території, бо таке бувало вже, коли західні партнери передавали якусь бронетехніку, і вона виявлялася не зовсім ліквідною, не доводилось з нею ще доволі багато, скажімо так, займатися, працювати, приділяти їй уваги, щоб вона могла воювати, ця техніка. Отже, Маргарита Роблес оголосила про відправку до України другої партії танків «Леопард» і також артилерійських боєприпасів калібру 155 мм і нової партії зенітних ракет «Петріот». Що важливо, більше боєприпасів, більше ракет для ППО ми отримаємо від Іспанії у ці непрості часи, коли дійсно загрози ракетні, шахедні з боку Росії, вони залишаються дуже і дуже високими. Також системи протидії дронам передасть нам Іспанія і оптико-електронні системи спостереження, ну і так далі. Крім того, ми почули запевнення від Міністерства оборони Іспанії про те, що їхня країна має намір і готується в майбутньому підписати двосторонню безпекову угоду з Україною. Ну, ось така заява від ще одних наших європейських партнерів.